Привіт! В цьому відео ми розповімо про налаштування та можливості роботи ваших менеджерів у C R M-системі продажі. Грамотне налаштування роботи та її оптимізація – важливий аспект для покращення вашої роботи в цілому. Саме це допоможе вам зменшити час та ціну на обробку замовлень, а також збільшення середнього чеку, покращення якості обслуговування і відслідковування якості роботи. Для початку розберемо базове налаштування. В C R M-системі ви маєте список усіх користувачів, де можете присваювати їм ролі. Ви також можете подивитись ролі в окремому розділі. За замовчуванням у системі є три ролі – власник, пакувальник та менеджер. Нас цікавить саме він. В цій ролі вже налаштований доступ за замовчуванням. Переглянемо його. Менеджер має доступ до обзвіну, листування, покупців та клієнтів, а також до загального списку замовлень. За потреби ви можете додавати або навпаки віднімати доступи до інших розділів системи. Наступним кроком налаштування є матриця статусів. Для ролі менеджера вона вже матиме налаштування за замовчуванням. В ній ви можете побачити та налаштувати можливість переходів статусів для менеджера. Ці правила допоможуть вам структуризувати роботу та не бракувати замовлення. Останнім кроком налаштування є налаштування модуля CallHub. Для цього перейдіть до розділу модулів, увімкніть його та перейдіть до його налаштування. В налаштуванні модуля ви можете написати свій унікальний спіч для ваших менеджерів. Також поставити час для бронювання та закріплення замовлення за менеджером, а також обрати потрібні статуси замовлень, які будуть потрапляти в чергу для обробки. Ви можете обрати потрібні вам статуси та їх пріоритет. За замовчуванням будуть обрані статуси «Новий» та «Передзвонити». Перейдемо на аккаунт менеджера та розглянемо основний функціонал його робочого простіру у системі. Перше, на що ми звернемо увагу, розділ CallHub. Це універсальне вікно обробки замовлень спеціально для менеджерів. Тут менеджер бачить загальну інформацію про замовлення, скрипт для обробки замовлення, коментарі до Т Т Н та дальнішої обробки. Також товари в замовленні, їх рекомендовані та подібні товари для допродажів. Менеджер може зручно та швидко оформлювати замовлення, набирати клієнтів та відправляти С М С за допомогою однієї кнопки, редагувати тип продажу, дані клієнта, спосіб та статус оплати та доставку. Менеджер також може залишити коментар до Т Т Н стосовно товару та коментар для інших працівників у системі для дальнішого оброблення.
Менеджер також має можливість назначити дату та час для повторного дзвінку, обравши статус «Передзвонити» та обравши час та дату вручну або за допомогою шаблонів. Також у вікні CallHub ви маєте можливість перегляду історії обробки та дзвінків, де відображаються дії усіх менеджерів, які обробляли замовлення. Також тут є історія дзвінків, де менеджер може прослухати розмову спочатку, якщо щось впустив. Менеджер також має можливість створити нове замовлення за надібністю. Після того, як замовлення було оброблене, в менеджера з'явиться можливість перейти до іншого стосовно пріоритету, який було виставлено в модулі за винятком передзвонів з датою та часом, вони мають пріоритет за замовчування. У цьому розділі менеджер має усе необхідне для його роботи, тому буде проводити приблизно вісімдесят відсотків свого часу в ньому. Менеджер також має можливість перегляду списку усіх дзвінків у підрозділі модуля. Наступний важливий розділ для менеджера – це листування. Це омніканальне вікно, де будуть зберігатись усі чати з клієнтами з різних джерел. Також для зручності менеджер може використовувати фільтри пошуку. До кожного чату буде прив'язан менеджер, який останній його оброблював. Менеджер може перейти до особистих повідомлень, де буде чат та картка клієнта. Менеджер може відповідати та відправляти повідомлення, прикріплювати зображення та відеофайли. Також він може створювати замовлення та прив'язувати їх до чатів. Це особливо зручно, якщо ви працюєте через месенджери. Менеджери також мають можливість створювати швидкі відповіді для листування та відправок ес ем ес-розсилок, як до замовлень, так і до покупців. Також є можливість використовувати перемінні дані, які будуть замінені в кожного замовлення та чату. Також менеджер має окремий розділ цих самих розсилок, де може написати унікальне повідомлення або використати шаблон, створений раніше. Він може обрати потрібну кількість користувачів, вид розсилки, ес ем ес або Viber та сам сервіс розсилки.
Менеджери також мають доступ до загального списку замовлень, їх перегляду та редагування статусу, товарів та доставки. За потреби ви можете надати також можливість зміни статусу та типу оплати, а також дані клієнта для повного редагування замовлення. В менеджерів також є доступ до клієнтської бази даних, де вони можуть переглянути їх замовлення, чати та дзвінки, а також його програму лояльності. Є також можливість заповнення інформації про клієнта, що допоможе з наступними продажами. Також кожен менеджер має глобальний пошук по замовленням, що допоможе йому швидко знайти та перейти до нього з усіх розділів системи. Також кожен менеджер має глобальний пошук по замовленням, що допоможе йому швидко знайти та перейти до нього з усіх розділів системи. В цьому відео ми розібрали наш особливий функціонал роботи менеджерів в системі, що допоможе вам зменшити час та кошти для обробки замовлень, структуризувати та оптимізувати роботу. Ви також можете налаштувати роботу для вашого персоналу, самостійно користуючись першою частиною відео. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.